І всім привіт, дорогі підписники! Сьогодні я змінюю назад своє ім'я, бо, як ви знаєте, мені далі заходив. В минулій частині ми дивились, який в мене нік, і я подивився, все-таки це через F два два. Підтверджуємо. Та як краще, до речі, підписники, напишіть, з великою чи з маленькою. F два два. Ні, ну мені більше подобається з маленькою. F три два два. Все, підтверджуємо. Тепер я F двадцять два. Нарешті. Тепер цей челік вже не заходить мені на ак, і в мене є сто десять гемів. І знаєте, що це може означати? Ми зараз маємо майже всіх персонажів і давайте зіграємо. До речі, підписники, я купив мікрофон, точніше мені Миколай приніс. Напишіть в коментарях, що вам приніс. Це взагалі імба. Давайте зіграємо бравлбольчик. Ну, погнали. Це взагалі імба. За те, що він вже перестав заходити. Він вже, напевно, не заходить десь два дні, але другого грудня він почав заходити і заходив до четвертого. І він причому вночі теж грав. Блін, я не дуже люблю цю карту, але можна грати, можна грати, підписники. Ну, вже чуєте, що не шелестить нічого, так? Ай-яй-яй-яй, щось жорстко дуже Бібі. Так. Ну, це просто тапати хоч... хочеться, хотілося. Бул, давай! Добре. Ай, блін, я не встиг ульту юзнути. Бул! Це капець. Блін, Бул би, якби пішов на м'яч, я б думаю, я думаю, він би б забрав. Ну, пофіг, чи програємо, чи виграємо, це і так. Це, це Бравл Старс. Та блін. Вбиває, пацани. Беріть м'яч. Бляха, зараз Бібі! Бібіка. Пас. Пас, Мікошет. Мікошет. Мікошет, давай. Напишіть в коментарях, до речі, яка якість відео. Ай-яй-яй. Ну просто вже я ці дні не дуже добре грав, не сильно, бо він заходив. Ну, тому ми і програли, в принципі. Ну, я думаю, для такого відео потрібно перемогти. Тому тупо беремо Мортіса все до того самого, але беремо інші пасівочки, бо я все тут позаміню. І беремо свій легендарний скін. І просто залітаємо зараз в каточку.
Підписки, напишіть, як вам змінюється якість цього відео, бо мені дуже подобається з мікрофоном, тепер я завжди з ним буду знімати відео, навіть в коротких. Так що, ну, це відео на чотириста тисяч переглядів, і я думаю, я ще буду знімати якісь частини до нього. А зараз, я думаю, нам потрібно перемогти. Здорово, Мандела. Мем. Навіть нічого не поняв. Так, Едгаріко Фелліні. Хто, хто поняв, той поняв. Давай забивай, Карл. Окей, ми, ми вже виграємо. Там підписуйтесь на канал, у нас вже скоро триста двадцять підписників. Оп. Карл. Мем. Ну все, це перемога. Вертаємо кубки, бо він мені позливав прям жорстко. Бібі там взагалі на вісімсот кубків. І, ну, будемо апатись, будемо вже все вертати. Я думаю, коли ми вернемо, це вже буде, знаєте, пуш до тридцяти п'яти тисяч кубків. Так що тако, підписники. Сьогодні ще, я думаю, будуть якісь круті відео. Сьогодні все це треба діло викласти. Ну і тако. Ай, Кленсі, блін. Мем. Дайте пас. Ну. Льов, там чуть гол не забили, пацани. Вона тупо зламаний цей Френк, ти можеш зламати їм стіну, пожу? Я, звісно, не говорю зараз в реальності з цим Френком. Ну, та пофіг. Ах ти ж. Ай, блін! Кленсі жорсткий. Тобі б візьми м'яч, дай пас Френку, Френк забий. Френк зараз такий не попав. Ну добре, ми виграємо, в принципі. Коротше, підписуйтесь всі на канал, бо в нас же якість контенту, собі бачите, вже мікрофончик є. Я ще не знаю, будемо якість відео прям покращувати. Блін, ну я ж кажу, я не розігрався, тому я можу тупо зливатись. Ви якщо що, мене за це вибачте. Блін. Окей. Так, зразу тікаємо. До речі, напишіть в комах, в коментарях, що вам, типу, приніс Миколай. Мені дуже цікаво буде, я, я всі коментарі читаю і лайкаю. Але пишіть хороші коментарі, бо погані я не лайкаю. Знаєте, я типу, наприклад, мені Миколай приніс там купу цукерочок, мандариночок і, не знаю, е, якусь іграшку. От таке це все діло напишіть, мені буде цікаво читати.
Пем! Ну, бачите, вже, вже згадує Мортіса. Так що, підписники, підписуйтесь. Ставте лайки на відео, ми все це будемо робити, збільшувати наш канал. У нас вже зараз буде один підписник, і це буде триста двадцять. Нагадую, дуельки в стендофі ще не всі пройдені. Тобто там ще є вісім дуельок, які за нуль голди. Тобто ви просто можете зі мною пограти. Ну, не пограти, а побайтитись. Хто хоче, може пограти теж. Але це буде рахуватися як дуелька. Знаєте, люба гра зі мною, це теж буде рахуватися. Але всього вісім. Тобто лише десять отаких дуельок і це все. Ви розумієте? Ой, щось я завис. Ну, коротше, підписники, ви маєте всі підписатись. Як думаєте, коли в нас буде тисяча підписників? Давайте тако, в нас буде ціль до Нового року ми маємо набити чотириста підписників. Ну, хоча б, давайте, ні, чотириста це забагато, давайте триста п'ятдесят підписників має бути. От триста п'ятдесят. Ну, я думаю, ми це зможемо. Блін, я хотів ультанути. Типа не м'ячом, а цим ультом. Так, пас, шелька. Та блін. Трошки підлагує, ну все одно можна грати. Дорогі підписники. Ну, самі вже бачите, якість контенту збільшується, все це йде вверх. Та блін. Ну, коротше, я маю на увазі, що хто підпишеться, то просто буде красавчик. У нас вже це все переходить на новий рівень.
Привіт, мене є такий блокнот! Є! Ой.
Це ще один зйомщик. До побачення. Ну, коротше, це якийсь такий прикол вона робить. Добре, ну, давайте продовжувати грати. Ми не маємо відволікатися, один нуль, я вже забив гол один. Блін, він зараз як юзне гіпер і ульт. Це буде не дуже весело. Мем. Блін, ні. Ай-яй-яй-яй, шелька! Ай-яй-яй-яй-яй, тут щось жорстке може бути. Тут може бути дуже погана картина. Так. Він зараз або на мене ультане, або Мортіс залетить. Ага, Мортіс вже бачу.
Ой, блін, що я зробив? Я міг забити. Та блін, далі вони мені просто дають м'яч, і я не можу забити. Ні, вони не заб'ють. Ну, вже тупо крутимося. Ну, коротше, підписники, вертаємо Мортіса. Ну, вернули вже до тисячі. Зараз вам покажу. Е, давайте ще зіграємо одну каточку хоча б на Бібі і на Фенга. До- домовились. До речі, я прокачав Леончика. Е, пишіть, не знаю, коментарі, все це робіть. Тисяча підписників в нас має бути отако. В нас за ці півроку активного збільшилось десь, ну, триста підписників цих. триста там п'ятнадцять. За оці активні півроку. І я.
Всім привіт, ми сьогодні в Болехів їдемо!
Ну, бачите, ще прийшов один зйомщик. Коротше, давайте.
Не знаю.
<laughs> Та блін, як думаєте, це відео залетить на багато переглядів через неї? Хочете, я буду більше з нею відео знімати? Так, окей, добре, я ультанув, прям дуже добре. Так, Шелька, забий! Окей, Шелька забила з ульти. Ну, самі бачите, що вже, ну, це вісімсот кубків. Це малі знову йде.
Знаєте, чому ми в Болехів поїхали? Бо сьогодні Ні, Николай прийшов. Я встала з ліжку, почепила що там Богдана в пакетику. Ну, у пакетик почепила. А там я поняла, що там вазонок, лягла в ліжко і ще щось побачила усе, що тут щось там таке, як гроші ніби накрите.
Напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб вона частіше з'являлась у відео.
Так.
Так це підписники мають написати, а не ти мені сказати алло. Ти що?
Ні.
Так є, та-та.
Це небо. Я ще щось сказала, так що я.
Коротше, пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб оце чудо-юдо з'являлося.
Ага, що з'являлось. Я зараз за десять, за двадцять або за тридцять секунд зараз. Тут.
Ну, просто вже заходимо в ворота. Коротше, пацани, це другий зйомщик, і він мене трішки дратує. Так, ну я б вже просто тут сижу в кущах. Бам-бам-бам-бам. Та. Якби б Лу не ультанула, я б забрав всіх. А так я на лол лишив двох. Ну, підписнички, напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб ця людинка ще в нас з'являлась у відео.
Ой, я вже присядь клікаю.
Ой, блін, добре, м- е, це я зробив. Ну що, е, другий оператор, ти хочеш, щоб е, ти з'являлась у відео? Попроси підписників, щоб вони написали, щоб з'являлись. Якщо хоча б одна, один коментар на цьому відео буде, щоб з'являвся другий оператор.
У нього нуль виграшів, тільки він е, один раз виграв.
Ну, коротше, підписники, напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб в нас ще з'являлись. Якщо.
Подивися, що там є. У Бравлі.
Ну, ем, пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб в нас з'являлись.
Е, а у мене кота чого нема. Купиш мені кота?
Э, подбор противников не удался. Чого не удался? Э! А, блін, карта змінюється. Бачите, нуль секунд. Окей, можемо піти в отскок. Коротше, підписники, якщо буде хоча б один коментар, щоб ця людинка з'являлася в відео, вона з'явиться. Але, будь ласка, не пишіть, щоб вона з'являлася. Я не хочу, будь ласка.
Напишіть, я і так з'явлюсь.
Все, па- е, пацани, дівчонки, давайте продовжуємо грати. Я думаю, це остання каточка на кіда. Ну, але все одно, е, це було прикольне відео на чотириста тисяч переглядів. Блін, я думаю, я зараз голос зб'ю. Другий оператор не буде. Якщо ти мені не будеш мішати, я подумаю, чи тобі ще з'являтися у відео. Домовились? Так, уже хтось дивиться за мене. Убийте того Пако, ну тіма!
Ти програю все рівно.
Капець хтось вор.
А.
Ну, бачите, е, напишіть просто в коментарях, чи ви хочете, щоб вона з'являлася. Бо я не дуже хочу, вона дуже хоче, але все одно все вирішуєте ви, підписники. Так що пишіть.
А що там стоїть? О!
Блін, я не стаком туди, окей.
Точно, ж ну мале. Може там подарунок зустрів. І забере собі. Бо того разу мені він сьогодні наушники подарував.
Ай, Поко цей, блін. Не дратуй. Ні, це може бути гол.
Так, та гол буде.
Другий оператор, якщо ти зараз підеш геть, тоді я буду знімати з тобою відео. Ну, Тім!
Коротше, ну папа.
Ну, коротше, пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб вона ще з'являлась у відео. Алло, ти підеш з кімнати?
Ні.
Відео мені не дає, блін, зняти.
Ну добре, піду, але ти зі мною тоді відео знімеш. Ну я з тобою. Окей?
Окей.
Окей, я буду F шістнадцять.
Вона, коротше, F шістнадцять Brawl Stars.
Рожева.
Рожева. Опа, Узбекистанець забив. Так, ну так що, пацани, реально підписуйтесь на канал.
Любимий челік Леон.
І любимий челік Леон, ти вже підеш геть!
Я його поставила собі.
На, я собі поставила, підписники. Реально, оцініть якість мікрофону. Ура! Другий гол. Окей, ми їх виграємо тринадцять секунд. Я не думаю, що вони можуть збити. В принципі, за цей час. Бем-бем-бем-бем-бем. Що це було? Ну, все, вже тупо крутитись. Вони вже навіть не добіжуть. Ну, добігли, але не забили. Ну, коротше, підписники, таке було відео на чотириста тисяч переглядів. Всім па-па. Пишіть в коментарях про другого оператора, чи хочете, щоб він ще в нас на відео знімався, чи оце все, що він робив. Ну, а всім па-па. На зв'язку був, як завжди, знову Раптор. Підписуйтесь, ставте лайки. Це було відео на чотириста тисяч переглядів. Всім па-па.